Мої вітання. Ми з України, політолог Валерій Димов сьогодні разом із нами. Пане Валерію, я вас вітаю, радий бачити і чути.
Добрий день.
Пане Валерію, нашу сьогоднішню розмову я пропоную розпочати з обговорення подій у Білгороді. Чи можемо ми стверджувати, що вибори Путіна, так звані, вони йдуть за планом?
Ну, в Росії все йде за планом. Борються з НАТО, отримують тисячу двісті п'ятдесят кордонів е, з, е, з НАТО кордонів, і практично е, те вікно в Європу, е, яку колись рубав Петро Перший, предтеча е, Сталіна і ікона Путіна, він фактично захлопнув тепер Балтійське море, внутрішнє озеро е, країн НАТО. Так само і все по плану хотіли, е, висуваючи ультиматум усьому світові, е, червоні лінії пересувати, пам'ятаєте, границі Росії ніде не заканчиваються. Ну, з'ясувалося, що границі Росії ніде не заканчиваються, в цю гру можна грати всередині Росії. Границі Росії ніде не заканчиваються, ну і ми побачимо, як вони поступово пересуваються всередину Росії. Е, ну, зрозуміло, що приурочена була ця акція до виборів Путіна, так званих виборів Путіна. В Росії нема носія суверенітету, виборів немає і ніколи не було. А, Матрос Железняк, в них є та фігура, яка завжди припиняє будь-які дебати, коли насправді йдеться про те, як вставати з колін е, рабам, які звикли на них жити. Е, тому питання в тому, що це правильний спосіб перенесення війни на територію е, тієї країни, хто її розв'язав. Пам'ятаєте доктрина генерала Залужного, що е, поки вони не дізнаються, що таке війна, так, то е, насправді це в них буде все по телевізору. Е, навіть в футболі, ми з вами тут перед ефіром згадали, навіть в футболі е, не можна перемогти команду, якщо ти не будеш переходити на її поле. А у війні зрозуміло, що жодних червоних ліній щодо тієї країни, яка розв'язала війну, немає. Ну, уявіть собі, що у Другій світовій війні було би сказано, давайте перемагати нацист, нацистів в Німеччині, не переходячи кордони Росії. Е, бачите, по Фрейду, не переходячи кордони Німеччини. Давайте будемо, значить, таким чином боротися з нацизмом. Це можливо? Неможливо. Тому все правильно. Я розумію, що інтереси у нас, громадян України і громадян Росії з ер де ка, Сибірського батальйону, Руського легіону різні, різні, тому що їм потрібна Росія без Путіна, а нам потрібен світ без Росії, бо ми знаємо нашу історію. Будь-яка російська влада буде антиукраїнською, і будь-яка українська влада, якщо вона українська, має виходити з цього постулату, як доктринальної речі, стратегії, тактики, всього, що ви хочете, всієї політики. І тому, насправді, вони нам е, не є друзями, але вони є нашими союзниками. Всі ті хлопці і дівчата, які борються з е, путінським режимом, з Кремлем, переносять війну на території Росії, країни, яка розв'язала, мають бути нашими союзниками. Тому що коли ці процеси, про які ми з вами неодноразово говорили, і вони є об'єктивні і закономірні, процеси дезінтеграції Росії, вони мають тягти за собою певною міру, знаєте, телефон, з ким домовлятися. Оце солженіцинське «как нам обустроить Росію», так от как нам обустроить Росію і з ким ми будемо її обустраювати. Бо входити українським військам в Рязань, Рязань насправді, тому що це територія народу Ерзя, а не Мордви, е, входити на територію Кремля, входити там кудись, насправді е, це е, мають робити ті е, росіяни, які будуть переносити війну на територію окупанта і там певною мірою десь перебрати легітимний е, прапор того е, утворення, яке буде певною мірою десь так е, і тих процесів, які відбуваються на території, які по недорозумінню історичному носять названня Росія.
Оці хлопці і дівчата, про яких ви говорите, вони відверто кажуть, що не вистачає сил, не вистачає ресурсів, можливостей, усіляких необхідних засобів задля того, щоб повалити Путіна і врешті-решт покласти край цьому політичному режиму в Росії. Якщо говорити про короткострокову мету, то чого оці рух об'єднання може досягти? Тому що один із представників, якщо мені пам'ять не зраджує, Легіону Свобода Росії сказав, що ми прагнемо дійти до Москви. Минулого року один чолов'яга вже майже дійшов до Москви. Тут просто, ну, хочемо ми цього чи не хочемо, напрошуються певні аналогії і паралелі.
Ну, знаєте, я як людина, яка знає, про що говорить, яка конфліктологію починав практично вивчати на вулицях рідного Миколаєва, я в термінах самого Пригожина, цього чолов'яги, в термінах оцієї кримінальної фені, так, одразу його охарактеризував як фартовий лох. Тобто, насправді, він <clears throat> повівся домовлятися з, з якимись там віртухаями, вибачте, Лукашенком і вірити Путіну. Не вір, не бойся, не проси. А він міг би дійти до Москви. Він міг би дійти до Москви. Але питання не до Пригожина, бо будь-яка російська влада, я ще раз наголошую, вона буде антиукраїнською, тому що е, тому е, Пригожин був би таким самим Путіним, тільки з, е, вибачте, з іншим минулим. Той носив халдейський е, портфельчик, чемоданчик за Собчаком, а той прислу, прислужував в ресторанах. Але питання е, зараз не по Пригожину, а по тому, чи є ресурси. Звичайно, що їх немає. Ну, ми маємо розуміти, що всю цю здоровезну територію Росії насправді охопити там бригадами навіть, ну, дуже складно. Тому я і кажу, що нам, ми маємо розуміти ті процеси.
Друге, що таке демократизація Росії, де фашизація, де рашизація цієї Росії? Е, ну, насправді, е, будь-яка іноземна структура, іноземна для росіян, е, е, я не знаю, там, комбатанти або я, військова сила, вона, коли буде туди входити з-за кордонів Росії, вона буде тільки консолідовувати навколо себе тих, які мають між собою воювати. Що об'єднує казачків і кадирівців, бурятів і тувінців, окрім того, як можна експа- експансію проводити назовні і ділити між собою жіночі труси і унітази, які вони не знають, куди дівати і на що надіти, тому що у них сорок мільйонів вигрібних ям. І насправді е, ті процеси, вони всередині, всередині вони мають отримати певну міру такий якийсь поштовх для того, щоб вони почали між собою розпочинати цю війну всіх проти всіх. Бо без цього е, вони будуть тільки консолідуватись навколо, що і зробив Путін. Так? Він зробив, консолідував так званих росіян, зовнішню агресію, щоб вони в єдиному пориві йшли кудись там туди, назовні, не думаючи про те, як вони живуть всередині своєї країни. Так от, у Р Д К мало ресурсів. З іншого боку, ну, ми е, маємо виходити з наших союзницьких речей. У нас також мало ресурсів, ми ж не можемо давати їм ту зброю, яка нам конче потрібна. Ті ж самі снаряди потрібні нам тут і зараз, від Куп'янська, від Куп'янська до Кринок. Е, але з іншого боку, є там Ходорковський, є ті люди, які е, зараз там в них називаються опозицією, вони там збираються збиратися в полдень для того, щоб голосувати з фонариками і уточками. Той самий Навальний, його дружина говорить, давайте не будемо давати, воно один говорив, а інша говорить, давати Україні зброю, давайте будемо просвіщати оце народничество, знаєте, цю доктрину, в якій сто п'ятдесят років, яка ніколи
Да, і обмежуватись лише санкціями, так, лунали такі заяви.
не... Да, давайте будемо тут наш народ просвіщати. Який народ просвіщати? Той, який словами, пам'ятаєте, Салтыкова-Щедрина любит бунтовать, вот станет подлецы на колени около барского дома. Вот знают, що бунтують, а ведь стоять подлецы. Вот такий народ хочуть вони е, певну міру якось так просвіщати, ні, не вийде. Тому питання зараз е, таке, що вони мають бути певною мірою, знаєте, тут тактика тисячі порізів також не спрацює. Ну, далеко вони не можуть зайти. Але з іншого боку, сам процес делегітимізації російської влади, сам процес тиску, сам процес того, що дійсно це не по телевізору війна, ось вона у вас в Білгороді, в Курську, в то, на Туапсинському ен пе зе, в Ерзяні, е, сьогодні вдарили по Калузькому е, ен пе зе. Війна у вас. І ви маєте на це якось реагувати. І певною мірою ми маємо пам'ятати Росію, російську історію. Ті, які на ходинці товпилися і тисячами гинули за півфунти е, ковбаси і за сайку, я кажу про Миколи Другого і про те, як народ збирався е, святкувати його інаугурацію, і те, як вони його розстріляли в Іпатівському будинку у вісімнадцятому році, це ті самі росіяни.
Ті самі росіяни, які мільйонами записувалися на фронт під час Першої світової війни, вони потім повністю розклалися. Тобто ці процеси мають бути певною мірою експліковані. Коли нічого не відбувається, то нічого не відбувається. Все по телевізору. Тому цей, ці рейди правильні, е, своєчасні, е, ефектні, е, ну і певною мірою навіть ефективні, тому що самі росіяни мають побачити, що у них є ті, які готові боротися з їхнім режимом. Ще раз наголошую, у нас різні цілі, різні завдання. Їм потрібна Росія без Путіна, нам світ без Росії, але вони нам союзники. І тією мірою, якою ми допомагаємо, ми їм допомагаємо. Квадрокоптери там, очевидно, наші, е, е, техніка, яка збирається. Ну, але та, так звана опозиція російська, вона ж має свої мільярди, вони в них є, того самого Ходорковського. Вона має їх спрямовувати не на якісь там уточки і фонарики, а на те, щоб допомагати тим хлопцям, які реально борються з цим режимом, які вони засуджують.
Тобто настав, настав час відкрити гаманець. Пане Валерію, а щодо інтерв'ю президента Франції Еммануеля Макрона, багато різночитань, багато додумувань. Треба розібратися, що насправді казав французький президент, чого він не говорив. Давайте ми пояснимо нашій аудиторії, про що, про що йшла мова в його свіжому нещодавньому інтерв'ю французьким ЗМІ.
По-перше, давайте Google пам'ятає і YouTube пам'ятає все. Я одразу сказав, що Макрон знає, на відміну від дуже багатьох політиків і в Україні тим більше, знає, про що він говорить. Він до того, як став банкіром-економістом, він був референтом у Поля Рікора. Це видатний французький філософ, який знає, що комунікація і на теоретичному, і на практичному рівні. Тому Макрон сам підтвердив, ну, колись ми з вами говорили, там я на інших ефірах говорив, про те, що він сказав, я точно підбираю слова. Він насправді робить е, публічним те, що раніше взагалі вважалося табуйованим. Він стирає межу між тим, як про це можна говорити, навіть про це думати, і тим, давайте будемо думати, як це можна зробити. Це спра... е, стадії сприйняття не, не, неминучого, якщо говорити мовою психології. Якщо Росія бореться з усім Заходом, а вона є за своєю суттю антизахід, вони не знають, хто вони є, але вони точно знають, що вони антизахід. Це ще з часів, я не знаю, там Данилевського соціолога, який казав, що цивілізація – це не те, що загально е, світове там, е, яке протистоїть варварству, а це є Захід, а от ми варвари насправді, але ми маємо право на цивілізацію. Тому питання зараз е, не в тому, що є скрепою Росії, е, а воно є антизахідною, а в те, що Макрон насправді говорить про те, що є загроза. Макрон чітко підбирає слова. Е, він насправді вводить в порядок денний те, що раніше було табуйованим. Це перше. По-друге, Макрон говорить про стратегічну невизначеність.
І Макрон говорить про те, що ми не можемо проводити червоні лінії у себе. Ну, грубо кажучи, чому Росія говорить, що ми можемо робити те, те, те і те, а Захід говорить, а ми не можемо робити того, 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 того. Ну, глуха оборона може приводити до певною мірою якихось а, зміни парадигми. Ну, Росія агресор, це всі визнають. І якщо боротися з агресором, треба якимось чином це не просто про це говорити, а й впроваджувати. Стратегічна невизначеність, як в одеському анекдоті, нехай тепер дядя Філя ворочається. Нехай тепер Путін думає, що мав на увазі Макрон, проведення військ. Чи це буде в Одесі, як хтось там вже запускав таку роду інформацію, чи це буде далі від лінії фронту, але певною мірою вже Макрон викликає вогонь на себе, в тому числі тих, які мають тепер також разом з Путіним ворочатись. А вони в нього, в тому числі, конкуренти на виборах, якщо проговорити про внутрішньополітичну ситуацію. А Макрон двічі вже був президентом, не буде третім. А Макрон консолідовує молоду е, еліту, він її формує. А святе місце пустим не буває, а Європа має бути єдиною. А економічний е, і політичний драйвер європейської єдності е, Німеччина в, е, зараз уособленні Шольца, вона нічого не може сказати навіть цими ракетами «Таурус». А Британія, яка вийшла з Європейського Союзу, стала лідером Європи в протистоянні російської агресії. Пам'ятаєте наше ставлення до Бориса Джонсона, перший його візит, перше ен ел о, ще до того, коли е, російські танки широкомасштабну агресію почали, то ен ел о ми тоді отримували. Коли дехто у нас в владі розповідав про шашлики, то ен ел о полетіло до нас, поїхало, а потім, да, потім било по російських танках на окружній дорогі Харкова і під Києвом. ен ел о – це гранатомети ближнього бою, шістсот-п'ятсот метрів. Тому Макрон бере на себе певну міру лідерських функцій. І якщо, грубо кажучи, я моделюю ситуацію, пам'ятаючи ситуацію з е, тим, яким чином Макрон входив, е, скажімо, в політику Франції, він же увійшов між проросійською е, Ле Пен на той момент і проросійським прем'єр-міністром Фійоном. І в нас в Україні говорили, все пропало, треба посипати голову попелом. Але
Так і Ле Пен вже риторику свою змінила.
правильно, тобто Макрон змінює, змінює фокус уваги. І Ле Пен також має думати про те, яким чином французи, які ну, ну, не хочуть російської агресії, пам'ятають французьку історію. В сороковому році вони яким чином поставилися до нацистської Німеччини? Плани е, вторгнення насправді е, були такі, що спочатку давайте там прорив під Арденами, е, знищення бельгійської армії, а потім окрема операція по Парижу. Що зробили французи і французькі політики? Здали всю Францію німцям. Практично без бою взяли Париж. Французи пам'ятають цю історію? Вони пам'ятають історію з е, тими самими вішистськими колаборантами, з тим самим Деголем. Деголь, до речі, хто забув, а французи це пам'ятають, спочатку був, е, отримав е, десять років, а потім е, практично смертну кару за те, що він боровся за Францію.
І потім він, оця радикальна меншість, якою, до речі, називали нас ще донедавна, мене там також особисто, так от радикальна меншість перемогла у Франції. Перемогла у Франції і, і перемогла, стала переможецею Другої світової війни. Це пам'ятають французи. І Ле Пен також має змінювати свою, ну, скажімо так, своє ставлення, вона говорить про агресію Росії. Да, Меланшон – це нескорена Франція, радикальний лівий, да, приміниться Ле Пен, яка там іде від Земура, тобто ще більш праві, аніж сама Ле Пен, на, до, на вибори до Європарламенту. Всі вони там певною мірою якось займають іншу позицію. Але Макрон орієнтується на тих, насправді, хто раніше взагалі не знав, що є така позиція у Франції. І,
Ми добре пам'ятаємо того Макрона, який постійно говорив: ой, треба з Путіним комунікувати, Путіну треба подзвонити, з Путіним треба говорити, я зараз наберу Путіна, я з ним переговорю. Нічого вже не залишилось від того старого Макрона, Макрона старої формації.
ну правильно, ті лідери, які думають про своє майбутнє, вони спроможні певною мірою визнати помилки. І дивіться, як змінилася та ж сама Німеччина, Шольц, Штайнмаєр. Штайнмаєр був двічі, це президент Франції, президент Німеччини, перепрошую, який був двічі у е, абсолютно, абсолютно, абсолютно проросійського Шрёдера е, секретарем. Ця шредеризація Європи, вона була давно до Макрона. Меркель, яка не має політичного майбутнього, не визнає свої помилки. А лідери за визначенням мають, а, бачити майбутнє, яке ще не бачить більшість, і консолідовувати навколо свого бачення і своєї доктрини тих людей, які готові з ними йти. І якщо Меланшон і а, інші там Земури, вони є проросійськими, то Макрон займає іншу нішу. А те, як він говорив раніше, ну, певною мірою це ж е, також е, та ситуація, яка складалася. Я не виправдовую, але завжди нагадую, що Макрон був в тій Франції, яка голосувала або за Фійона, або за Ле Пен. Макрон був в тій Франції, в якій Ле Пен набрала сорок сім з половиною відсотків голосів. Тобто, грубо кажучи, її руський, значить, Крим, ну, тобто Крим належить Росії, підтримувала біля половини громадян Франції. Макрон може в умовах демократії не зважати на цих людей. Я не виправдовую, я кажу, як працює демократія.
Макрон також висловився в цьому інтерв'ю щодо, щодо перспектив Криму і щодо його деокупації, і пообіцяв докласти всіх зусиль задля того, щоб Україна змогла повернути свою землю, свою територію.
Макрон, Макрон, Макрон е, чітко підбирає слова, в нього є аргументація. Є шістсот три, біля шістсот три, е, трьох тисяч е, квадратних кілометрів території України, є всі міжнародні пакти і документи, є О Б С Є, є О О Н, є суверенітет на, і є територіальна цілісність України. Це говорить Макрон.
І ми маємо допомогти Україні в тому, щоби е, Україна і вистояла, і перемогла. Макрон перший промовляє з таких вже, ну, знаєте, надпотужних е, лідерів, тому що про це говорили лідери країн Балтії, про це говорили наші союзники, традиційні партнери, е, скандинавські країни, е, Данія, Швеція, Норвегія. Е, вони, Фінляндія вже е, почала говорити давно, хоча б термін фінляндизація означав певною мірою десь навіть е, неповний суверенітет. Пам'ятаєте, про це говорили ще два роки тому в Україні. Так от, е, Макрон з тих, хто, ну, є такими реальними лідерами Європи, хоче і Францію зробити лідером, е, і Європу зробити лідером. І він чітко е, артикулює, артикулює питання. Він говорить те, що раніше навіть не промовлялося, і зараз він кладе на стіл мовою аналізу політики, давайте говорити, хто і як, і що це можемо робити. І в цих речах він прекрасно розуміє, без повернення Криму і е, тимчасово окупованих територій е, ніколи у нас не буде миру. Бо все інше буде нагадувати умиротворення агресора в Другій світовій війні Гітлера. Той же ж також казав, я за мир, тільки дайте мені е, мілітаризувати демілітаризовану Рейнську область. І Франція мовчала тоді, і Британія мовчала. Гітлер сказав, я за мир, як каже Путін, тільки дайте мені Данциг, а я ж взагалі за мир. Я за мир, казав Гітлер, дайте мені Судетську область. І йому це дозволяло робити. І Макрон чітко знає і історію, яким чином протистояти такого роду тактики салямі, нарізати, залякуючи. І він говорить таке, що давайте тепер ми будемо, грубо кажучи, тримати в невизначеності Путіна гібридно, і як він буде відповідати на такого роду речі. Тобто Макрон практично артикулює порядок денний і намагається е, сформулювати е, цілі і завдання для того, щоб в цьому порядку денному е, допомогти Україні, перемогти і Європі, перемогти Росію. Тому,
Ну, можливо, з часом і Олаф Шольц змінить свою думку і щодо тих Таурусів, що має статися такого, щоб до Шольца врешті-решт дійшло, наскільки все серйозно.
ну, ми маємо працювати, я вже зачепив цей механізм, ще раз не виправдовуючи для пояснення, який працює е, публічна демократія. Загально, е, загальне голосування. Якщо сімдесят три відсотки німців два роки тому були проти надання Україні зброї навіть німецького походження, навіть німецького походження, естонці нам не могли продати е, деякі артилерійські е, установки, тому що вони вироблялися за ліцензією, були, е, були поставлені в Естонію е, німцями.
І вони нам тільки шоломи могли передати, пам'ятаєте? То Шольц діяв не як лідер, він йшов по поводу, а більшість не може бути, не може бачити е, майбутнє, якщо їм не показувати. Ну, люди працюють на заводах, на фабриках, люди працюють в Міністерстві оборони Німеччини, там три з половиною тисячі людей працює, а на суміжних, суміжних органах влади біля восьми тисяч чиновників. Якщо нема політичного завдання до Бориса Пісторіуса, міністра оборони, то вони перекладають, ну, дати Україні танки, то вони перекладають е, папери. Скільки у них танків, скільки у них там, у них там леопардів один, скільки там леопардів два, скільки грошей. Вони перекладають портфелі, тому що нема політичного завдання. Так от, е, Шольц на сьогоднішній день вже є, е, Німеччина є лідером постачання в Європі, Україні зброї і допомоги. Я не кажу про відношення до В В П, так як це роблять е, естонці, які все нам практично віддають. Естонський план, давайте нуль цілих двадцять п'ять відсотків, тоді Україна отримає від нашого В В П всього лише, і Україна отримає сто двадцять мільярдів. Але, але Борис Пісторіус, це, до речі, та людина, яка має найбільший рейтинг на сьогоднішній день серед соціал-демократичної партії, тобто Шольц своєю яловою політикою поступається тим більш рішучим лідерам. А Німеччина говорить, що ми можемо дати сім мільярдів вже е, грошей. Вони роблять коаліцію щодо допомоги нам боєприпасами, той завод, самий завод Райнметал, чотири заводи мають будувати в Україні.
В Україні, так.
Вони є лідерами, вони є лідерами танкової коаліції. Певною мірою вони роблять те, що вони, ще раз, в умовах тієї ситуації, яка складається, Шольцам вважається правильним. Якщо німці проти Таурусів, ми не будемо постачати. Макрон перевертає цю парадигму. Я є лідер, каже Макрон. Я, якщо в нас немає лідерства Німеччини, я буду лідером е, в Європі Франція, як француз. Французи ж, вони ж е, завжди, знаєте, були е, ще з часів Наполеона світочами Європи. Світочами Європи вони по- по- передали американцям статую свободи, пам'ятаєте? Тому що це було втілення саме французької цієї свобода, рівність, братерства. Тому Макрон має тяглість е, в історичному процесі, він, він е, є, претендує на лідерство, і він насправді не дивиться на те, підтримують його чи не підтримують більшість, він намагається потягнути в цю більшість за собою, очолюючи, можливо, на сьогоднішній день меншість, але діє як лідер. Шольц поки що йде, знаєте, що називається, в ар'єргарді. Він йде позаду. Як ви, так і я, каже Шольц. Ну, у нього така ситуація, очевидно, в країні, коли ми бачимо, що найнижчий рейтинг підтримки цього коаліційного уряду, всередині уряду, насправді, у нього також не все добре складається. Ну, якби е, Шольц був Макроном, то думаю, що він би робив би так, як робить Макрон. Ну, але, знаєте, не стріляйте в піаніста, вони грають, як уміють. Ми вдячні німцям за те, що вони дійсно е, серйозно допомагають Україні. Ну, але змінити психологію людини, е, повірте, дуже складно. Хоча, нагадаю нашим глядачам, якщо ми говорили про Ле Пен, яка також змінює цей фокус, то насправді е, об'єктивно, закономірно вся Європа поступово артикулює свою позицію. Вся Європа, окрім е, Фіцо і Орбана, вона все ж таки, дивіться, як вона змінюється. Великий корабель довго розвертається. Громадяни не можуть бачити того, що виходить за межі їх сприйняття, вибиває з теплої ванни. Звідси була ця риторика Макрона до широкомасштабного вторгнення. Ну давайте якимось чином говорити про мир.
Угу.
Давайте якимось чином діяти в рамках там е- тих домовленостей, які існують. Путін це розумів по-своєму, Макрон по-своєму. Але з іншого боку, на сьогоднішній день, ну дивіться, доктринально, як воно виглядає. Ми все робили для миру. Макрон, Шольц, європейці, ми все робили для миру. Ми навіть говорили з Путіним, а він такий, який, з яким не можна домовлятися. Це також, до речі, аргумент Макрона. Як можна домовлятися з людиною, яка не тримає свого слова, з якою не може домовлятися? Він недоговороспроможний. І тут, до речі, відсилається до практику. Макрон може сказати, я ж з ним скільки разів говорив. Я говорив те, що хотів він почути. Він нас не чув. І це вибиває від цих, знаєте, голубіних францисканців, я кажу не про францисканців як орден, а про папу Франциска. У цих голубіних миротворців, русско-миротворців, вибиваються аргументи. Ми ж з ними говорили. Ви, каже Макрон, грубо кажучи, е, е, оцей, е, цьому Ліхуею, який там представник Китая, про мир хоче домовлятися. Дивіться, ми ж говорили з Путіним про мир. За восьмиметровим столом я принижений сидів, тільки щоб говорити про мир.
Шість годин тоді Макрон сидів в Кремлі в лютому двадцять другого року на початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Як бачимо, ці розмови не допомогли.
І
Да, Путін зробив те, що він зробив.
тому Макрон, тому ця історія, вона певною мірою так, вона не є такою продуманою. Тобто це не йдеться, я не є конспіролог, це найкраще пояснення, але воно завжди найдальше від істини, що це був такий якийсь план. Це така дія в умовах демократії. Ми хочемо всі миру, і всі хочуть миру, і я також домагаюся миру. Путін той, та людина, яка не тримає слова, і я тепер вважаю, що е, людину, яка практично не тримає слова, з неї, а, не можна домовлятися, і, б, ми маємо покарати за агресію, яку розв'язала вона не тільки проти України, проти всієї Європи, європейської цивілізації, лякаючи нас ядерною зброєю. І тому Макрон на завершення цієї розмови говорить, ми готові до використання ядерної зброї. Ми готові, показує, що тепер Путін нехай не лякає, а проводить червоні лінії в себе Там, де раніше Захід, Європа і Франція проводили всередині. Я не буду бити, я не буду постачати, а ви що хочете, то й робіть. Тому ситуація кардинально змінилася, в тому числі завдячуючи Макрону, але насамперед завдячуючи все ж таки Збройним силам України, тому що без цього, вибачте за патетику, але нічого не змінилося і ніхто б не мав стимулу для змінювання.
Погоджуюсь абсолютно з вами. Пане Валерію, дякую вам за розмову. Політолог Валерій Димов спеціально для «Ми з України». І я також дякую всім нашим глядачам, які приєдналися до нашої розмови. Бережіть себе. До побачення. На все добре.